Скільки років ми чекали і нарешті дочекались. Нові особисті бойові завдання 3.0, за які можна отримати три танки 8, 10 та 11 рівня. Кампанія охоплює три операції, кожна з яких ділиться на три серії завдань. Тепер не потрібно грати на спеціальних типах чи націях. Щоб отримати танк, потрібно пройти всі завдання або заповнити шкалу очків, які можна отримати за щоденні завдання. Тому кожен зможе отримати всі танки, тільки питання часу та навичок гри. Головною нагородою стане танк 11 рівня Black Rock. Башта схожа на Грифона та концепта 1, а корпус, який буде пробиватись на ура кумулем, але це лише у візуальному огляду, тому що характеристики поки що невідомі. Ще одне поліпшення ігрових механік. Оновлений індикатор бронепробиття працює лише через натискання кнопки та стоячи на місці в снайперському режимі. Також в оновленні 2.0 випадкові бої відбуватимуться ще на чотирьох мапах, а саме Фіордах, регіоні Енск, Речері та Парижі.